Все, що відбувається в нашому житті, це відбувається тут і зараз, в моменті. Все, що потім, це лише спогади, це тривога за майбутнє, плани на майбутнє. І от коли ви навчитеся відчувати момент і бути тут і зараз, ви навчитесь створювати те майбутнє, про яке ви мрієте. Тому що лише відчуваючи себе тут і зараз, можна навчитись управляти увагою. А увага створює все. Ви є джерелом того, що відбувається в вашому житті за допомогою уваги. І під постом я розкажу вам, як це навчитись бути тут і зараз. Переходь в опис і читай.